Йоу, всім привіт! Ви на каналі MatveyPlay. І сьогодні я вам розкажу, скільки років нашим героям. М-м. Поворот. Дуже класний. Так. Зупинимось ми на главному герою. Це головний герой, йому двадцять років. Ну да, йому двадцять. Так, а ми перейдемо до монстра цього. Це монстр, йому по слухам п'ятсот. Це тільки по слухам, я не знаю сам. Так, а ми переходимо до воєнкома. Це воєнком, йому сорок два. Да, йому сорок два. Цьому воєнкому, який постійно хоче цей повістку дати. Так, а ми переходимо до батю. Або називайте його Валерій, я сам не знаю. То він батя, то він Валерій. Коротше, переїдемо до баті. Це батя, йому п'ятдесят. Да, йому п'ятдесят. Угу. Да, ну з вами я був MatveyPlay. Всім пока!